Поки Путін радів з перепалок Трампа та Зеленського, в нього самого під боком вибухнула велика бомба уповільненої дії. Рашисти, схоже, більше не витримують режиму СВО та починають іти проти кремлівського диктатора. Тож керівництво Р Ф не помітило в себе під боком жахливих процесів, що можуть довести країну-загарбницю до сумного фіналу. В що це вже вилилось, побачите далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку і підписатися. Історія з переговорами вже нібито почала розколювати еліти всередині самої Росії. Яструби російського політикуму побоюються того, що так зване СВО не завершиться жодною перемогою. Російські еліти втрачають надію на швидке закінчення війни і дедалі більше розчаровуються в політиці Кремля. А західні ЗМІ пишуть, що Путін слабкий та відчайдушно прагне миру, бо майже на всіх рівнях війна стала катастрофічною катастрофою для президента Ерефії. Джерела, близькі до адміністрації Путіна, уряду, Госдуми і Совфеда, повідомляють, що рівень очікувань від переговорів з адміністрацією обраного президента США Трампа сильно знизився, а Путін відчуває задоволення від війни і не налаштований на компроміс, оскільки вважає, що може добити Україну, про що повідомляє російське видання «Медуза». Йому подобається воювати, відчувається азарт. Навіщо зупинятись на півдорозі, якщо можна остаточно дотиснути, пояснює логіку Путіна одне із джерел. І, за словами іншого співрозмовника «Медузи», Путін не готовий на поступки і продовжує вимагати всю територію чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської, при тому, що жодної з них його армія не контролює повністю. Оскільки умови Трампа інші, то де компроміс, не зрозуміло. А ось партія патріотів серед російських еліт, куди входять насамперед високопоставлені силовики, за словами співрозмовника «Медузи», продовжує лобіювати новий раунд мобілізації, а також повне переведення країни на військові рейки. Але не зрозуміло, як довго в режимі воєнного часу протягне російська економіка, по якій дедалі болючіше б'ють західні санкції. Поки більшість компаній якось виживає, всі бадьоряться, хтось навіть зростає, але це відбувається за рахунок привласнення активів зарубіжних компаній, що пішли слабеньких. Але всі розуміють, що ця історія має кінець. Далі краще точно не буде, пояснює технолог, який працює з великим бізнесом. Міжнародний валютний фонд прогнозує Росії трикратне уповільнення економічного зростання цього року до одного цілого трьох десятих відсотка, а Банк Росії допускає гальмування майже у вісім разів до мізерних нуль цілих п'ять десятих відсотка, і в окремі квартали економіка і зовсім може піти в мінус. Не виключають деякі експерти, але Путін вважає за краще вірити прогнозам Міністерства економічного розвитку, яке обіцяє йому зростання В В П на два з половиною відсотки попри посилення санкцій, падіння доходів від експорту, безпрецедентний дефіцит робочої сили та розгін інфляції. А нещодавно політолог Аббас Галямов повідомив про те, що Еф Ес Бе дала команду готувати звернення росіян до Путіна з проханням не зупиняти так звану СВО.
І такі ролики мають записувати як прості пенсіонери та солдати на фронті. Ініціатива походить саме від цієї частини еліт, яка хоче продовжувати війну проти України. І цю інформацію також прокоментував фахівець з міжнародних відносин та спецслужб, колишній старший офіцер служби зовнішньої розвідки ка де бе ес ер ес ер та ер еф Сергій Жирнов. Цитую далі. Я думаю, що це абсолютна правда і найбільша проблема всередині ер еф, каже експерт. Ну а за словами Жирнова, в Росії залишилися дуже мало так званих відморожених прихильників війни, приблизно п'ять-десять відсотків, але вони дуже активні. Згадати хоча б завзятих зет-кореспондентів та представників Російської православної церкви, які підбурюють розквитатися із українцями. Більше того, в ер еф приблизно третина населення живе за рахунок війни, зокрема до них належать всі, хто служать та отримують виплати, кадрові військові, які отримують погони, ордени та квартири, ті, хто заробляє на військово-промисловому комплексі. В мирному житті багато з цих людей були бомжами із глибинки, які жили на дотації. Раптом вони оперують тисячами, сотнями тисяч або навіть мільйонами. Звичайно, всі вони не хочуть припинення війни, каже Жирнов. І нарешті в ер еф є близько одного-двох відсотків ідеологічних прихильників війни, які вважають, що домовлятися із Заходом не можна в жодному разі. На їхнє глибоке переконання, Америка – це недружня до ер еф країна і такою залишиться назавжди. І ось з ними Путіну буде, до речі, найскладніше, каже Жирнов. Аналітики Інституту вивчення війни також проаналізували інсайди від еліт ер еф, і експерти зазначають, що ані російські силовики, ані Путін не зацікавлені в переговорах в найближчому майбутньому. Попри дані російського видання «Медуза» про те, що російські еліти нібито були розчаровані неспроможністю Кремля завершити війну проти України в двадцять четвертому році, силові прошарки еліт ер еф, схоже, прагнуть до посилення війни, а не пошуку виходу шляхом переговорів. І такий висновок із інсайдів, оприлюднених «Медузою», роблять аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, як наголошують В С В, в матеріалі «Медузи» припускається, що російські силовики та військові можуть визнати, що армія ер еф не досягає значних територіальних здобутків, пропорційних тим втратам живої сили та техніки, яких росіяни зазнають в Україні. Досі російське командування мирилося з непомірними втратами особового складу в обмін на тактичні завоювання, однак неоперативні досягнення на полі бою, нагадують Є С В. Тож теорія перемоги Путіна принаймні досі базувалась на прийнятті таких втрат доти, доки російські війська будуть продовжувати просуватися в Україні. Саме так нагадують фахівці Інституту вивчення війни, які додають, що в грудні двадцять четвертого року середньодобове просування росіян в Україні вповільнилося приблизно за дев'ять кілометрів квадратних після того, як армія ер еф три місяці поспіль нарощувала територіальні здобутки, втрати особового складу у вересні, жовтні та листопаді двадцять четвертого року. Однак російське військове командування може бути менш готовим, аніж Путін до таких високих втрат, якщо швидкість просування російських військ буде продовжуватися і сповільнюватися, йдеться в звіті Інституту вивчення війни.
Також там продовжують оцінювати, що Путін протидіє проведенню офіційної часткової мобілізації резервістів або подальшої мобілізації російської економіки, оскільки такі рішення були б дуже непопулярними серед росіян та призвели б до подальшого навантаження на ринок робочої сили та економіку Р Ф. Тож залишається незрозумілим, чи вдасться цій групі російських силових та військових чиновників, які закликають до подальшої мобілізації живої сили та економіки, переконати Путіна вжити більш радикальних заходів для задоволення потреб російської армії в Україні, зауважують аналітики. При цьому вони припускають, що зростання втрат особового складу та збільшення проблем в досягненні цілей прихованої добровольної мобілізації може змусити Путіна все ж таки провести частковий призов резервістів найближчим часом. Аналітики також додають, що, судячи із такої позиції найвищих російських силових кіл, вони швидше за все вважають брак живої сили найбільшою перешкодою Росії для досягнення швидкого успіху на полі бою, а не неефективність військ, погані здібності російських командирів в плануванні кампанії та значний брак бронетехніки, який зараз відчувають окупанти. Однак основним фактором, який наразі спричиняє відносно повільні темпи просування Росії на полі бою, насправді залишається не брак живої сили, а нездатність окупаційних військ відновити маневрову війну, наголошують аналітики. Російські війська нещодавно продемонстрували, що вони здатні досягати повільних важких успіхів у піхотних штурмах на Покровському та Курахівському напрямках, але їхня нездатність здійснювати швидкі механізовані маневри не дозволила окупантам перетворити ці тактичні завоювання на глибоке проникнення в український тил оперативного рівня, нагадують в Інституті вивчення війни. Також аналітики констатують, що відновити маневрову війну на полі бою, яке стає дедалі більш прозорим через дію Б П Л А, поки марно намагаються і російські та українські сили, однак російським військовим доведеться усунути не лише цю проблему, але й критичні недоліки в своїх спроможностях готувати командирів для передової та планувати військові операції. Отже, резюмується в Інституті вивчення війни, звіт Медузи свідчить, що російська безпекова еліта, як і сам Путін, не зацікавлені в розв'язанні війни в найближчому майбутньому шляхом мирних переговорів. І в матеріалі згадується про те, що російські еліти зосереджені, зокрема, на створенні образу перемоги в післявоєнній Росії. В Інституті вивчення війни вважають, що така зосередженість поєднання з бажанням еліт посилити війну ще більше вказує на те, що російські еліти підтримують бажання Путіна вести переговори лише на умовах, продиктованих Росією, досягти значної перемоги, щоб виправдати війну перед російським суспільством. І Путін та інші високопоставлені кремлівські чиновники неодноразово зазначали, що Росія не бажає брати участь в чесних та змістовних мирних переговорах за винятком умов, які рівнозначні повній капітуляції України, нагадують аналітики. Тож російська еліта швидше за все продовжить підтримувати вимоги Путіна щодо участі Р Ф в таких переговорах.
А ось видання «Політико» раніше також склало п'ять сценаріїв того, що принесе Росія правління Путіна за ці роки. І сценарії охоплюють період до дві тисячі тридцятого року, коли мають відбутись наступні вибори президента в Р Ф. Ось ці п'ять сценаріїв: розквіт демократії, невдоволення владою на тлі війни та погіршення економічної ситуації може спровокувати зміну влади за зразком антикомуністичних оксамитових революцій в Східній Європі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Ймовірність цього близько п'ятдесяти відсотків. Тож сценарій розпаду Росії початок такий самий, як в першому сценарії, але замість переходу до демократії починаються конфлікти на етнонаціональному ґрунті. Країну охоплює хаос та хвиля насильства за прикладом громадянської війни тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років або локальних воєн під час розпаду С Р С Р. Ймовірність сценарію десять-п'ятнадцять відсотків. Переворот: праворадикальні сили, ретельно вирощені Путіним, але розчаровані провалом в Україні, можуть зробити те, що не вдалося зробити Пригожину в червні двадцять третього року та заколотникам Ге Ка Че Пе в серпні дев'яносто першого року. Замість масового народного повстання відносно невелика група змовників може влаштувати державний переворот, взяти владу у свої руки майже без бою. Ймовірність такого сценарію п'ятнадцять-двадцять відсотків. Технократичне перезавантаження: найближче оточення може влаштувати м'яке відсторонення Путіна за прикладом зняття Микити Хрущова в С Р С Р. Правлячий режим у своїй суті може залишатись тим самим, що і зараз, але з нього приберуть самого Путіна, замінивши іншою фігурою. Такий режим технократів, ймовірно, піде на поступки Заходу, поклавши всю провину за війну безпосередньо на Путіна. Ймовірність сценарію двадцять-двадцять п'ять відсотків. Вічний Путін, крім можливих проблем із здоров'ям, які можуть спровокувати раптову смерть, правлінню Путіна сьогодні мало що загрожує реально. Знищивши демократичну опозицію і потенційних бунтівників, праворуч, сімдесятиоднорічний Путін має досить високі шанси дожити до дві тисячі тридцятого року. Ймовірність цього сценарію сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Що ви, до речі, думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Ми вам дякуємо, що додивилися. До зустрічі. Слава Україні!